НАТО розробило ефективну модель захисту повітряного простору України. Про це далі докладно поговоримо. А також Збройні сили України потужно вдарили по Криму, знищивши російський корабель «Ковровец». Які функції він виконував, далі в сюжеті. З вами я, Олексій Соловйов. дев'ятнадцятого травня Генеральний штаб Збройних сил України повідомив про знищення російського морського тральщика «Ковровец», що входить до складу Чорноморського флоту Р Ф. Цей корабель дуже активно використовували російські війська для своїх таких найскладніших операцій. Де саме і чим уразили російський корабель, українські військові не повідомляють. Але відомо, що сьогодні опівночі керівник окупаційної адміністрації Севастополя Михайло Развожаєв повідомляв про ракетну атаку на Крим. Ну, звичайно, яку начебто змогли відбити, про це ж повідомили, повідомили і в Міністерстві оборони Р Ф. Але, можливо, знищення російського корабля відбулося саме під час цієї атаки. Тож, Збройні сили України знищили тральщик «Ковровец», але яку функцію він виконував? До складу Чорноморського флоту цей корабель увійшов рівно п'ятдесят років тому. Він вирішував завдання протимінного забезпечення радянського судноплавства, і це є його такою основною функцією. На борту має потужну акустичну та радіолокаційну систему, зенітно-ракетні комплекси, артилерійські та кулеметні установки. В дві тисячі сімнадцятому році «Ковровец» поставив рекорд. В дальній морській зоні він пробув сто тридцять два дні бойової служби біля берегів Сирії. Там він шукав якраз міни, які начебто могли встановити бойовики ІДІЛ. Тоді його замінив інший тральщик, а саме Іван Голубець, який, до речі, також постраждав від української атаки. Ще в жовтні двадцять другого року морські дрони Зе Ес У атакували цей тральщик в бухті Севастополя. Те, що Іван Голубець отримав пошкодження, визнало навіть Міністерство оборони Р Ф. Ну а далі поговоримо, як НАТО планує закрити повітряний простір України. Для прикладу хочуть взяти ефективну модель захисту повітряного простору Ізраїлю, де під час іранської атаки їй збивати ракети допомагали Франція, Велика Британія та інші країни. І найголовніше тут, вони не стали воюючими сторонами. То чого не можна так зробити і в Україні? Колишній генеральний секретар НАТО вважає, що ракети-перехоплювачі можуть запускатися з території сусідніх з Україною країн НАТО, таких як, наприклад, Польща та Румунія, для прикриття західних областей України.
Правлячі та опозиційні партії Німеччини підтримують таку ідею. Колишній офіцер Генерального е- штабу Бундесверу зазначив, що, збиваючи російські безпілотники та ракети, зменшило б навантаження на українську протиповітряну оборону та дозволило б Збройним силам України зосередитись на захисті фронту. І захист, як ми бачимо, дійсно потрібен. Президент України Володимир Зеленський знову звернувся до світової спільноти із закликом допомогти Харкову після чергових російських ударів. Внаслідок ранкового сьогоднішнього обстрілу в Харківському районі загинуло щонайменше шість людей, а шістнадцять дістали поранень. Зеленський зазначив, що постачання всього двох систем П П О «Петріот» для захисту Харкова принципово змінило б ситуацію з безпекою в місті. Він наголошує, що світ може зупинити російський терор, але для цього необхідно подолати дефіцит політичної волі серед лідерів. Він також подякував усім світовим лідерам та державам, які діють рішуче, щоб наблизити справедливе завершення війни та притягнути терористів до відповідальності. Я вам дуже дякую за перегляд. Підписуйся на канал, тут ми слідкуємо за найсвіжішими новинами. До зустрічі!